Ну, а далі поговоримо про ситуацію на Луганщині. Дізнаємося про неї від Сергія Гайдая, голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, повторний наступ, про який зараз багато розмов, на Луганщині він фактично вже триває. Ситуація в регіоні складна, там окупанти посилюють обстріли, атаки, залучають важку техніку. Розкажіть, будь ласка, де зараз найважче і чи вдається росіянам просуватися?
Ну, найважчий напрямок на сьогоднішній день – це Кремінський. Якраз тільки вчора пізно ввечері ми повернулись, були там, поспілкувалися з хлопцями, привезли їм там усілякі різні гаджети потрібні для захисту. Ну і те, що ми побачили і поспілкувалися з хлопцями, то ситуація, ну, достатньо складна, але повністю контрольована. Сказати, що там є якісь там суттєві просування ворога, на даний момент немає. Єдине, що так, дійсно збільшилась кількість атак, збільшилась кількість обстрілів наших позицій, і вони дуже потужно встановили репку, і вона, ну, достатньо непогано працює, глушить достатньо там всі сигнали і можливість роботи там з квадрокоптерами і Б П Л А.
Ще на Луганщині знаходять нові свіжі поховання з десятками могил, ймовірно, вагнерівців, є такі повідомлення. Чи можна з цього робити висновки, як сильно збільшилися втрати росіян із посиленням їхнього наступу? І взагалі, чи є розуміння, кого вони там зараз засилають на Луганщину для поповнення?
На сьогоднішній день от кількість вагнерівців, які ми спостерігали ще пару місяців тому, все ж таки зменшилась і суттєво зменшилась. Скоріш за все, вони, як то кажуть, могилізувались в районі Бахмута і Соледара. І більше ми бачимо і спостерігаємо нові підрозділи з тих от так званих часткової мобілізації, які закінчили двомісячну підготовку в різних частях Росії та Білорусі, і їх дуже багато вже привезли на територію Луганської області, і саме вони йдуть в наступ, саме з ними мають справу наші хлопці. Періодично декого беруть в полон, і це якраз з числа отих новомобілізованих росіян.
А ці новомобілізовані, наскільки вони підготовлені? Бо американські от аналітики пишуть, що не дуже.
А, ну, неможливо підготувати за два місяці кадрового військового. А, але єдине, що ну, вони краще підготовлені, ніж ті перші, бо тих взагалі перевдягали, давали зброю і відправляли просто на фронт для того, щоб зупинити наш контрнаступ от на Кремінському і Сватівському напрямку. Ці трохи більше підготовлені, але в цілому підготовка все одно не відповідає там рівню кадрових військових навіть строкової служби.
Ще хотів спитати вас про медичну систему. Я так розумію, що в регіоні вона зараз працює на військових з Росії. Чи є взагалі змога у цивільного населення отримати необхідну меддопомогу? Які можливості там є медичні зараз?
От тут для цивільних величезна проблема, тому що навіть е, людей, ну так би мовити, середньої якоїсь важкості захворюваннями, а їх е, з лікарень повиганяли. Майже всі лікарні заповнені виключно е, пораненими отими бойовиками різних мастей, різних підрозділів. Е, і більше того, навіть е, легких і середні е, поранених е, військових, їх швидкоруч просто підлатують і відправляють знову на фронт. Тому для військових, для цивіль, для цивільного, вибачте, населення а, отримати нормальну медичну допомогу, якщо людина не вмирає, а, то ну, це величезна проблема. А, буквально навіть з обладнанням колосальна проблема, тобто для того, щоб зробити там УЗІ, то треба їхати тільки в одну лікарню на, на території е, тимчасово окупованої Луганщини або аж в Луганськ.
А що, власне, з самими ліками? Чи, чи є чим лікуватися?
Ні, тут так само перебої, а якщо привозять, то привозять російські ліки, ну а це е, аналоговнєтний непотріб, який по великому рахунку не працює так, як має бути.
А взагалі, чи багато цивільних залишається у прифронтовій зоні? Я так розумію, що там майже немає вцілілих будинків. Чи є там люди ще?
Ну, якщо говорити е, про населені пункти, які знаходяться на лінії фронту, але на тимчасово окупованій території, е, то наші ж військові не розстрілюють е, села е, так, як це роблять російсько-окупаційні війська. Е, якщо є там точкові якісь е, враження цілей, то це або склади з боєкомплектом, або казарми. Натомість росіяни, ну, я показував вже Новоселівське, я показував Макіївку, я показував Кузьомівку, ну вони просто вщент розбиті повністю. А, а от що стосується наших населених пунктів на окупованій частині Луганщини, то все, що вздовж лінії фронту знаходиться, місцевих жителів виганяють з будинків, туди заселяються російські бойовики, і місцеві, ну, ніхто в них не питає, чи є в них куди їхати, чи нема, але доводиться або їхати до Росії, або їхати е, всередину більш вглиб області, для того, щоб е, десь чи по знайомим, чи по друзям, іноді просто чужі порожні будинки е, можуть люди е, заселити, тому що ну нема просто куди е, їхати.
А, скажіть, а як на окупованих територіях просувається ця примусова паспортизація? Повідомлялося, що українцям навіть якісь іпотеки там пропонують за отримання паспорта держави-терористки. Тобто просто так його отримати охочих не лишилося?
Справа в тому, що е, оці всі історії про іпотеки чи ще щось, е, це знову ж таки це е, обман е, жителів, тому що той паспорт російський, який видається на тимчасово окупованій території, він нібито і російський, але чомусь, коли люди їдуть е, безпосередньо до Росії і намагаються скористуватись певними послугами, е, які прописані просто там в законах е, Росії, то вони не отримують їх, тому що, ну, скоріш за все, серії е, вони відрізняються від російських. І той, хто більш розумний, то ті люди, які хотіли отримати російський паспорт, вони їхали безпосередньо в Росію і там отримали е, паспорт. І тоді е, більш-менш ці послуги були доступні. Тобто і тут людям брешуть, і тут е, вони, ну, такі, знаєте, не, недогромадяни Російської Федерації. Е, зараз, ну, вони постійно намагались видавати ті російські паспорти. Як, і це така, знаєте, видати російський паспорт – це заповнити купу документів з одного боку для того, щоб з'ясувати, чи є чоловіки, чи нема. Ну, вони будь-яким способом вони намагаються все ж таки ще шукати чоловіків на окупованій території Луганщини для того, щоб їх відправити на фронт.
Пане Сергію, я вам дуже дякую, що поговорили з нами у таку ранню годину. Це був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.